Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо сільський салат з квашеної капусти до картопельки з дуже смачною заправкою. Починаємо готувати салат. Нам потрібно нарізати півкільцями синю цибулю та мариновані огірочки. І все складаємо у миску. Далі до нарізаної цибулі та огірків додаємо квашену капусту. Тепер окремо робимо заправку для салата. Будемо заправляти домашньою смаженою олією, також можна, звісно, і рафінованою, але з домашньою салат набагато смачніший. Та до олії додаємо мед. Все гарно перемішуємо, щоб олія об'єдналась з медом. Далі салат заправляємо. Спеції в салат ми не додаємо, так як квашена капуста та мариновані огірки вже мають достатньо солі. Тому нам залишається салат тільки перемішати та подавати до столу. Сільський салат готовий, можна його подавати до столу. Обов'язково спробуйте приготувати салат з квашеної капусти та смачною заправкою за цим рецептом. Це дуже смачно і дуже корисно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.